По кожному з цих одинадцяти пунктів ми можемо щось зробити, але там є пункти неприйнятні, які ми ну ніяк не можемо зробити. Ну, наприклад, коли вони там кажуть про те, щоб був квотний принцип на представництво е, угорців, наприклад, в Верховній Раді. Там же ж прямо практично це написано. Ну, це ж дурня повна, такого не може бути. І тому, відповідно, і тому, відповідно, це, ну, це, це не буде робитися, ну, за жодних обставин. Є там ще інші вимоги. Наприклад, вони там люблять співати гімн, да, перед засіданням, угорський гімн, перед засіданням яких, якихось там органів місцевого самоврядування, де є угорська меншина, або вивішувати угорські державні символи. Ну, слухайте, ну це ж неприйнятно з точки зору національної безпеки і оборони країни. Це неправильно. І коли Ес Бе У приходить там з претензіями до певних людей, які цим займаються, мова не йде про якісь політичні чи етнічні переслідування. Мова йде про те, що всі повинні бути рівні перед законом. Або коли вони кажуть, що ну це абсурд, що виступи всіх угорців повинні на державному рівні бути українською мовою. Ну, абсурд виступати з такою пропозицією. А якою мовою вони ще повинні спілкуватися? Тобто вони навіть на секундочку не подумали, що людина, яка буде виступати угорською, буде дискредитувати, буде дискримінувати, наприклад, мене, вас, якщо ви не, ну, ми ж не знаємо, наприклад, угорської мови. Вони повинні це робити мовою, яка є, ну, єдиною в Україні, яка затверджена в Конституції. Вони там між собою можуть спілкуватися в побуті, навіть отримувати освіту певною мірою саме угорською мовою. Тому частина цих абсурдних пропозицій, вона, звичайно, буде відкинута. І, до речі, там угорці по деяким пунктам вже здали назад.